Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні п'ятнадцяте травня і Мілітарний доповідає про знищення російської авіації. Чорна субота російської авіації буде записана в календарі тринадцятим травня. У Брянській області було знищено чотири, а може і п'ять російських літальних апаратів. Точно мінус два Мі вісім, бомбардувальник Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять. Російські пропагандистські пабліки повідомляють про одинадцять загиблих. В Міністерстві оборони Росії про ці події скромно промовчали, але важко не помітити палаючі літаки та гелікоптери в межах населених пунктів. У місті Клинці Брянської області внаслідок падіння одного з Мі вісім постраждала місцева мешканка. Що ще ми знаємо про ці події? Наприклад, спочатку повідомляли про несправність двигунів одного з гелікоптерів Мі вісім, але на відео видно, що у нього влучає ракета. А ще ми знаємо про те, що в Брянській області було оголошено план перехоплення, шукали диверсантів. Також із різних джерел відомо, що принаймні один зі знищених Мі вісім – це спеціалізований гелікоптер РЕБ. Мі вісім Ем Те Пе Ер один ззовні майже не відрізняється від звичайних Мі вісім, але він оснащений комплексом активних перешкод «Ричаг А В». Цей комплекс призначений для придушення роботи засобів П П О та винищувальної авіації. Воєнний історик, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук у своєму блозі на Мілітарному написав, що росіяни мають близько двох десятків таких бортів. Інформації про реальну ефективність комплексу «Ричаг А В» немає, але відомо, що під час війни в Грузії дві тисячі восьмого року росіяни використовували гелікоптери РЕБ Мі вісім Пе Пе Ер зі станціями попереднього покоління «Азалія». Їх робота зменшувала дальність дій грузинських Ер Ел Ес з трьохсот до п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів.
Мы невидимым щитом прикрываем наших крылатых братьев, которые наносят удары по вражеским объектам противника.
Тож тепер вже мінус один невидимий щит. Цього разу невидимий щит прикривав бомбардувальник Су тридцять чотири, який ніс плануючі авіабомби для нальоту на Чернігівщину. Су тридцять п'ять забезпечував прикриття від українських винищувачів та З Р К, а ще один чи два гелікоптери могли виконувати інші допоміжні місії. Тобто все це була запланована атака змішаної авіагрупи. Якщо погортати новини Чернігівщини, то можна побачити, що раз на два-три дні росіяни атакують область плануючими авіабомбами. Їх російська авіація запускає зі своєї території. Після тринадцятого травня такої інформації немає. Що стало причиною такого масового мору російської авіації, наразі невідомо. В українських повітряних силах заявили, що російські льотчики натрапили на неприємності.
Нарвались на якісь неприємності, хотіли бомбити наших мирних людей, мир, наші мирні регіони.
У росіян застогнали, що після цих подій використання плануючих авіабомб не є безпечним для їхньої авіації. Літаки та гелікоптери були уражені в районі міста Клінці, це приблизно п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Орієнтовно з такої безпечної для себе відстані скидають плануючі авіабомби для ураження цілей вглиб української території приблизно в десять кілометрів. Теоретично серед засобів, які могли виявити та дістати такі російські цілі, З Р К С триста, З Р К «Петріот» та САМП-Т. Останнього українські сили ще не отримали. Та й розташовувати такі засоби поруч з кордоном – це підставляти їх під удар російської авіації та навіть артилерії. Хоча теоретично З Р К «Петріот» міг би розташовуватися в шістдесяти-сімдесяти кілометрів від кордону. Але ще раз підкреслю, що все це тільки теорія. Якщо припустити, що це відпрацювала російська протиповітряна оборона, то в них великі проблеми з управлінням. А, є ще одна версія – це міг бути З Р К «Привид». Та наявність такого блукаючого засобу знищення російських літаків та гелікоптерів можна буде підтвердити тільки якщо це стане тенденцією. За версією читачів мілітарного, винні у знищенні російських літаків та гелікоптерів в першу чергу самі росіяни. На другому місці диверсанти з П З Р К на території Російської Федерації. Але переносний комплекс міг би уразити хіба що гелікоптери, бо літаки були на значно більшій висоті, яка потрібна для скидання плануючих авіабомб. В успіх української протиповітряної оборони вірить двадцять п'ять відсотків наших читачів, а десять відсотків ставлять на українські винищувачі. Ну це хіба що вони озброєні невідомими далекобійними ракетами, або ж нам дали еф шістнадцять, але не оголосили про це публічно. Та факт збиття залишається фактом, а за приводами Чернігівщини ми ще поспостерігаємо. Росіяни наразі використовують плануючі авіабомби по всій лінії фронту та вздовж українського кордону від півдня до півночі. Україна не має ефективних засобів протидії таким атакам. Єдиний гарантований варіант – знищення літаків-носіїв. Таким засобом мають стати багатоцільові винищувачі еф шістнадцять. Зараз Велика Британія вже почала підготовку до базового льотного курсу для українських пілотів. Передачу еф шістнадцять підтримують і інші союзники, але кінцеве рішення ще не ухвалене. Останнє слово за Сполученими Штатами.
Time to finish the job.
Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.